Вона вмерла голодною смертю, загинула під бомбами. Скільки ненароджених дітей волають нам звідтам. І коли я думаю про це, це все українці, поляки, євреї, німці, серби, вірмени, хто завгодно. Коли я думаю про це, я думаю про те, що 25-річний студент Львівського університету, один з провідників ОУН, Степан Ленкавський написав декалог українського націоналіста з цим відомим гаслом: або здобудеш незалежну українську державу, або загинеш в боротьбі за неї. І я все життя думаю, що це за альтернатива така. Сьомий пункт в декалозі українського націоналіста написано Степаном Ленкавським, підкреслюю, студентом філософського факультету Львівського університету, який не довчився ніколи. Він звучить приблизно так: немає такого злочину, який ти не можеш зробити задля розбудови української незалежної соборної держави. Я ставлю питання, де тут Господь Бог, де тут люди, де тут жінки, які повинні народжувати, створити свої сім'ї, народити своїх дітей, де тут ідея Бога, де тут милосердя, де тут Божі заповіді, які я тим часом відповіді на ці питання я не маю, а маю свідчення. Свідчення такі. Або кричать Степан Бандера наш герой, Покрова наша свята, і я думаю, бо це якась шизофренія якась, бо Степан Бандера є за визначенням сином греко-католицького священника Андрія Бандери. А Покрова – православне свято. І в цей день відзначають створення УПА, але УПА, який створив Тарас Бульба-Боровець, а не Степан Бандера. І УПА, яку винищували бандерівці. Тобто вони в одному гаслі, в одне гасло впихнули невпихуєме, як сказав класик. Цей вислів належить Івану Степановичу Плющу. Що ж ви, він сказав на одному з коли був головою, це з вашого спробу, шановний колега, з вашого боку, шановний колега, спроба впихнуть невпихуєме. На другий день я прийшов в більярдний клуб на Троєщині, там стояли катали київські, які дивились на шар біля лузи, говорять, впихується. Каже, ні, не впихується. Впихується, не впихується. Це класика жанру. Да, Іван Степанович, Степан Ленкавський, стратив думку. Да, де там Господь Бог, що... Покрова Степан Бандера наш герой, Покрова наша свято. І коли ти говориш з людьми, які нібито щось знають про Степана Бандеру, то ти мимоволі ставиш собі питання досить просте. Вони кажуть, один з розхожих широко відомих ідеологем таких сказочок є про те, що він сидів в концтаборі Заксенгаузена. Це правда. В блоці А ви можете зайти На сайт Заксенгаузена і подивитися, що це за блок. Це блок, який був поза самим табором. В цьому блоку хто утримувався? Утримувалися лідери румунських фашистів, такі як Хоре Сіма, румунський, Хоре Сіма. Утримувалися угорські фашисти. Утримувалися керівники, ну, Деладія, наприклад. Вони всі там сиділи. В цьому блоці сиділо за підрахунками достовірними Марка Солоніна, це окрема тема, хто такий Марк Солонін, ну це достовірна цифра. 300 членів ОУН, з яких вийшло живими з Заксенгаузена 299. Один помер внаслідок невідомої причини. Вони фактично, вони були в ізоляції, це правда, але вони утримувалися на тих самих умовах, на яких утримувалися американські чи англійські вояки, які потрапили в полон до німців. Або навіть в краще. Він не мав ніколи ніякого зв'язку з Україною, очевидно, в ці роки, тому що, будучи молодим хлопцем, він разом з Лемиком вхлопав одного з найбільших прихильників українства в польському уряді, генерала Броніслава Перацького, друга Петлюри. Просто вбили його посеред дня, що було. Це як вибух в Домодєдово сьогодні. Шок! Перацький хотів зробити для українців щось, вони його вбили. Їх злапали, Бандеру, молодого хлопця, присудили до смертної кари на горло, потім, беручи до уваги його молодість, його польський суд амністував. Ну, дали йому пожиттєве. Ну, тут прийшли совіти, там, чи німці, і випустили всіх з тюрем. Він півтора року покрутився, потім німці його знову забрали після проголошення 30 червня 41 року. Він просидів в концтаборі, в Заксенхаузен звільнили америкоси, і він опинився в американській зоні окупації в одному з найдорожчих міст Німеччини, в Мюнхені. І там прожив собі благополучно до дня своєї трагічної загибелі, коли його Богдан Сташинський, значить, хлопав з пістолета. На які гроші він там жив і утримав родину, ми не знаємо, але я достовірно знаю одне, що в якомусь там році, всередині 90-х років, одна наша подружка одружувалася у Львові. Свято із свят. Вінчав їх блаженніший Гузар, прийняття в палаці Потоцьких. Столи такі, що нема де виделку вставити просто. Людей, я не знаю, скільки, 200, напевно, на тому весіллі, значить, випили, закусили, перша півлітра пішла, ну, виходимо перекурити. Тут один мій колега каже: Данило, хочу тебе познайомити з моїм товаришем. Ну так, всі люди брати, ми ж не такі, що справи завалювали. Підходить і такий надзвичайно фізично красивий хлопець стоїть. Просто тендітний, і я в самому високому значенні цього слова. Каже: Севку, хочу тебе познайомити, це мій товариш, журналіст, там бла-бла-бла-бла, з Києва. Він мені протягає руку, каже: Степан Бандера. Я протягаю йому руку, дивлячись в очі, кажу, я ж уже ж як надо, такий, як всім треба. Кажу, дуже приємно познайомитись, Богдан Сташинський.
Він так. І я розумію, що щось я вляпався. І я так на свого товариша, а цей мені каже, я серйозно. І я такий, опс! Це був онук Степана Бандери, якого звати Степан Бандера. І він був, між іншим, потім нас життя звело, він був ведучим новин на П'ятому каналі англомовних. Він в Канаді живе, і він розповідав мені, зокрема, історію про те, як після вбивства діда, він ще, очевидно, тоді не народився, мережа ОУН, ЗЧ ОУН, закордонні частини ОУН, вивезли їх в Канаду, щоб їх не знищили. Як вони жили під прибраними прізвищами, іменами, як їх контролювала і канадська служба безпеки, називається канадська конна поліція, що вони все життя фактично, ну, там, фактично до розвалу Радянського Союзу, вони фактично жили по підставних документах. І я знову собі подумав, що це є за життя таке, знаєте, чому така ціна? І за що ця ціна? Ця ціна була оголошена за свободну, самостійну, незалежну державу. І коли я читав листи Ярослава Стецька, який спав в моєму ліжку, але я ще тоді не знав, які були написані до Гітлера, вони оприлюднені, Геринга, Геббельса, Гіммлера, де він прямо писав, наша влада буде страшною. Ми виступаємо за створення вискочило слово зараз. Ну, коротко кажучи, фашизм в чистому вигляді, такої етнічна держава, приватна власність, ніякої демократії, ідеологія і практика націонал-соціалізму – це наше все. І яка ціна? Ця ціна дуже проста. До сьогодні ми маємо розділений наш народ, який не може помиритися на Степані Бандері і ніколи не помириться. Чому? А відповідь дуже проста. Тут серед нас присутні видатні психоаналітики, які прекрасно знають, я ніскільки не жартую, що кров має свою ціну. І свою пам'ять. І що якщо пролилася кров, то ви вже повернутися назад не можете. Подивіться на конфлікт між палестинцями і ізраїльтянами. Це безвихідь. Це той самий конфлікт, який нав'язується нашому суспільству, бо сказати, що наша армія прийде і буде викине цих синього з України, це може або провокатор, або дурень. Ну, він провокатор. Коротко кажучи, я не думаю, що зруйноване життя дітей Марії Савчини, Василя Галаси, навіть якщо взяти до уваги, чи уявити собі, що це є одинокі жертви, більш нема цієї боротьби, я думаю, що це моя точка зору, особиста моя оцінка, вона не варта ні їх страждань, ні їх поломаного життя, ані їх ані їх сліз, ані тих мук, які вони пережили. Це був, очевидно, їх вибір, і я знімаю перед ними капелюха, бо тому що я би ніколи, у мене, чесно кажу, у мене не вистачило би сил, ні мужності, ні переконань, щоб 10 років жити під землею і ходити з автоматом, ну і так далі. Це велика історія, але при цьому тому вони, в тому числі Марія Савчин, вони залишилися для мене людьми з дуже великої літери, тому що вони не втратили найголовнішого любові до життя і прийняття себе такими, якими вони є, і вдячності тому, що вони пережили. Онучка Марії Савчин перед вами, вона розкаже про історію родини. Будь ласка.
Ні, я не готувалася, бачите.
Просто покажіть ще людям, що ви існуєте.
Я існую.
І хай бабуся живе.
І хай бабуся живе.
Так, хай.
А ми поки з паном, от я забув.
Ти хто такой? А ти хто такой?
Данило, можна репліку маленьку?
Будь-яку, але я хочу перед тим, пане Леоніде, готуйте, бо може у вас є якісь запитання про родину, я її бачу сьогодні перший раз.
Поки пані онука збереться з Так.
Це просто Божий знак якийсь.
А як ти її знав?
А мені Михайло сказав.
А, ти й досі на підказках живеш.
Да, а як же? Я ж українець, мушу багатіти чужим коштом.
Шановне товариство, з Новим роком, я в цьому році ще вас не бачив. І хай вас Бог береже, і вас, пані. Я мав теж щастя зустрічатись з вашою бабусею. І є...
Ні, ти подумай, да? Ми ж не домовлялися.
Ну як, ти ж мені подзвонив, сказав, одягни вишиванку, все.
Да.
До чого я веду? До того, що в тому ж Чикаго я ночую в одного добродія, а вранці там на пробіжку мене зустрічає інший добродій, каже, зустрінемось.
А як її звали? А як її звали?
Я не видаю. Ну, ти ж знаєш, у нас система.
Да.
Да. А він каже, ми, пане, з вами хотіли сьогодні зустрітися, але не будемо. Ви ж ночували в Бендерівцях, а ми мельниківці.
Да. Да, все.
Так от, добродію, я не чув в вашому полум'яному переконливому сьогоднішньому виступі, що оце крило мельниківців теж щось зробило.
Угу. Ну, без питань.
Коли ми говоримо про ОУН, коли ми говоримо про українське запілля, як вони кажуть, підпілля по-нашому, то треба індексатора.
Так, але тема сьогодні була ОУН-Б.
Я зрозумів.
А ми зробимо ОУН-М.
ОУН-Б підсвічується тільки, якщо виставлено ОУН-М.
Це правда.
Дай вам Бог здоров'я.
Дай Боже вам здоров'я. І це є свята правда, ці люди просто в якомусь всередині 90-х років приїхав я до Нью-Йорку, наукове товариство Тараса Шевченка, бібліотека, 11 вулиця.
Там книжки читаю собі, ну що ж робити? Бачу, якийсь чоловік стоїть, такий чолов'яга. Мирослав Прокоп. А Мирослав Прокоп – це торкнутися всесвітньої історії. Мирослав Прокоп – це також один з найбільших був ідеологів ОУН, причому порівняно з усіма іншими, такий більш-менш поміркований. Я не до того. Я до того, що ці люди до сьогоднішнього дня ненавидять один одного. При тому розумінні, що Коновалець і Мельник були фактично командувачами, що є окрема історія, і вони всі кажуть, ой, організацію ОУН створив Євген Коновалець. Це правда. Я нещодавно розкопав цю історію. Значить, вони, трошки відмотуючи назад, значить, ОУН, вони діляться на ОУН-Б, ОУН-М і ще дві ікарі. Перед тим вони були одна організація, ОУН, Організація українських націоналістів, в 30-ті роки. Перед тим вони називалися Українська військова організація. Після 20-го року, коли вони пішли всі в еміграцію. Українську військову організацію очолював Євген Коновалець. Як ви приїдете до Львова, то січові стрільці – це наше все. Хто такі січові стрільці? І хто такий Коновалець? Австро-Угорська імперія, мультинаціональна армія. Є там серби, хорвати, ну Швейка всі читали, так? Угорці, хто хоче. І вони робили національні формації Австро-Угорської уряду. І зробили українську формацію, вони ходили в австрійських одностроях, командна мова німецька, командири німці, але з українців. І вони, ці українці, стріляли в тих українців, які були в російських кашкетах. Командиром українських січових стрільців був Євген Коновалець після 17-го року, який був полонений, його взяли в полон, так, росіяни. Вони сидять в таборах, в російських. Зрозуміло. Австрійці їх взяли в полон під час війни, вони в таборі. Міжнародне право забороняє створювати військові підрозділи з військовополонених, які діяли на той час. І вони не... А вони створили. З точки зору міжнародного права вони поза законом. Нічого. Тому що військовослужбовець – це присяга. Кому ти присягав? Кайзеру, нашому найяснішому цісарю Францу Йосифу. Ви створили військо, тобто ти військовослужбовець, ти порушив присягу під час війни. Порушення присяги під час війни, така стіночка, ставлять тебе і закопують, і навіть ім'я не питають. Значить, вони створюють військову формацію, яка воює за що? Вона воює за перетворення України на ерцгерцогство у складі Австрійської імперії, а не за створення української держави. На чолі формації Мельник і Коновалець і Мельник.
Про Коновальця, якщо ви будете читати, ви прочитаєте, що він є полковник. У кого він дістав полковничі погони? Правильна відповідь: у гетьмана Скоропадського. Він однією рукою бере у гетьмана Скоропадського погони і присягається йому, а другою рукою робить заколот проти гетьмана Скоропадського і виступає ударною силою, яка зносить гетьмана і його режим. Що йому за це? І на цій брехні побудована вся міфологія, яка сьогодні забита в голови значній частині наших громадян. Зрозуміли, в чому ця брехня полягає? Вони не ставили ніколи перед собою за мету створити українську державу як демократичну, там, на кшталт Фінляндії чи Польщі. Ні. Вони ставили за мету створити австрійське ерцгерцогство. Тому вони воювали в капелюхах, їх було правдоподібно до 3000 людей, а населення України 30 мільйонів. Скажіть мені, будь ласка, 3 тисячі людей, що вони можуть зробити для 30 мільйонів? На них дивились як на дич, тому що 4 роки ми воюємо проти австрійців, а тепер ці австрійці у нас тут ходять по вулицях і нас вчать українській мові. Це шизофренія. Ну, про це можна довго говорити. Якщо ви маєте запитання про родину Савчин Галаса, як, до речі, чим закінчилося життя Василя, я не пам'ятаю. Його заарештували, він десь сидів тут на Володимирівській 33, правильно? Так, а далі що було? Розкажіть далі, що було далі?
А потім його випустили з тюрми, він одружився з жінкою.
Ну, зрозуміло, тоді були, да, послідовні люди.
В неї була дитина Євген.
Скільки було дітей,
Так. В неї була одна дитина, Євген.
коли вони побралися?
Коли вони побрались, в неї була одна дитина, це було у Києві.
А де це було? В Києві, ага.
У Києві. Він забрав мого тата
Не зрозуміло.
з Тернополя.
Коли
Мого тата Василь,
Василь Галаса побрався з жінкою.
так, і забрав Людмила Галаса.
Як її звали? А з дому вона? Її дівоче прізвище.
Квятковська.
Квятко. Вона ваша бабця?
Ні, вона не моя бабця.
Не ваша.
Не моя бабця.
Ага, а як?
Моя бабця Марія Савченко. Вона мешкає у Америці.
Ваша бабця... А, і від другої дитини, да, від того другого хлопця, який є ваш батько.
Так.
А як його звали, цього хлопця? Ну, вашого батька.
Мого батька Петро Галаса.
Петро Галаса, ага.
Петро Галаса. Він забрав свою дитину, одружився 50-го року народження, 5 квітня.
А він з якого року народження? 50, ага. 5 квітня 50. І ваш батько Галаса Петро Васильович побрався з жінкою, яка мала дитину.
Петро Васильович. Так.
Так, і в них був
Її звали Євген.
Квятковська.
Так,
Так. І вона мала там від іншого шлюбу дитину.
Так, вона мала від першого шлюбу дитину, він одружився, вони жили разом, виховували дітей і так.
В Києві. А в них були спільні діти? Ні, тільки.
Ні, в них спільних дітей не було.
Ага, тільки.
Вони з'єднали дітей, він закінчив школу, потім отримав вищу освіту.
Де?
Сільськогосподарська.